Тут я поставлю на запис. От дивись, от. Тут у нього 150, тут у нього 100, 100, 132, він в НЛД ш'ється. Бортик. От шасі, якщо отак ставить, то ти перекручуєш, виходить 115. Якщо так ставить, отак, ну, буде 135. Але мене більше, ну, типа, башта в нього не ш'ється. Тут 165, тут 165. Вот. Угу. Ну, коротше. Коротше, значить, оця планка, до речі, 230. НЛДХ, понятно, ВЛДХ. Кутів у нього немає. У нього КВН мінус 6. Це ж радянський танк. Радянського танка в мене на мітках ще не було. Во. Що тут ще скажеш? Значить, 2,6 зведення. Зведення вообще паршиве. Я не знаю, типу, модулі всі є. Польовуха, до речі. До речі, польовуха. Я би, до речі, йому щось з польовою зробив. А тут що? Плюс 4 до набраної швидкості, мінус 7 до горизонтального наведення гармати для машин з нерухомою рубкою, мінус 5 до швидкості зведення. Я оце б не чіпав, тільки оце б поставив. Але мені на нього треба досвід ще. На ньому треба ще досвіду підскоплювати. Підскопити досвіду йому ще.